Це один день з гастрольного життя Soloway.
Ми знаходимося в педагогічному університеті.
Сьогодні тут сторіччя. Зараз буде саундчек. Пісню вивчили за 2 дні.
Але ми не хвилюємося. Хіба що трішки.
Але ми знаємо, що ми зможемо.
Ще красивішу, щасливу єдину.
Зараз у нас був саундчек, і зараз ми провели в гримерку. Нам подарували пряники! Сподіваюся, це не весь гонорар.
Сьогодні гримерка – це кабінет моєї мами.